До новорічних свят у Подільському районі був проведений ярмарок, який проходив на ринку "Маяк". І крім наметів з продуктами харчування, виробів рукодільних, ціни на які були нижче ринкових в середньому на 20-30%, усіх, хто відвідав ярмарок, чекала яскрава концертна програма. На самому початку програми на малят чекала дитяча частина програми з конкурсами і Святим Миколаєм та подарунками.
Сегодня всех собравшихся друзей с Новым годом, с новым счастьем, с новой радостью для всех. Пусть под этой елкой прозвучат песни, музыка и смех.
Усім я хочу побажати добра й здоров'я в кожну хату. Хай біда всіх вас минає, щомиті радість осяває. За далекою зорею три царі йшли, і у стайці маленькій немовля знайшли. Дивно світло розливалось у очей, а зоря світила ясно крізь пітьму ночей. Сипле, сипле білий сніг на усі дороги, з легким вітром білий пух стелиться під ноги, закружляв зимовий сон у різдвяній казці, цілий світ немов маля спить у Божій ласті.
У порівнянні з минулим роком ми провели гарну святкову програму з відзначення свят, новорічних свят. Перший з них – це День Святого Миколая. Районна державна адміністрація майже місяць готувалася до організації ярмарки до Дня Святого Миколая. Вчора ми її, вважаю, успішно провели. У порівнянні з минулим роком теж хочу сказати, що це пройшло на більш вищому рівні, ніж 2015. Якщо сказати про плюси, то у нас була краще організована і рекламна кампанія, і концертна програма була яскравіша. Єдине, що нам трошки позаважало, то це морозна погода, що деякі підприємці не змогли приїхати з іншого району. Але приємно, що в цьому році у нас були гості з ближніх районів, це і Ананьїв, і Любашівка, і Кодимське керівництво до нас приїхало. Представники економічного відділу, боюся помилитися, але тим не менш це приємно. І ціни. Те, що потішило найбільше, це ціни на м'ясо, на продукти харчування. Господині, справжні господині, які завчасно заздалегідь готуються до новорічних столів, ще з 8 ранку мали змогу за низькими цінами придбати товари і м'ясні набори, як то кажуть.
Наступного дня після районного ярмарку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відбулося свято «Святий Миколай, ти до нас завітай». На свято із 79 дітей завітало 49, для яких працівники районного центру культури та дозвілля підготували цікаву концертну програму.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас.
Прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
В цьому році районній владі вдалося для дітей цієї категорії винайти кошти в бюджеті та закупити подарунки кожній дитині. Після концертної програми для дітей Оксана Колпакова провела майстер-клас з повітряними кульками.
І так, мордочка і вушка у нас вже готові, а далі йде шия. І так, робимо шию.
Які гарні у нас собачки вийшли. Давайте підтримуємо наших учасників.
Ну, я с удовольствием, когда узнала, что будет проводиться такое мероприятие, решила принять участие. Немножко детям, вот таким вот детям такой праздник подарить немножко радости, немножко настроения. Вот, потому что шарики – это все-таки настроение для таких детей с радостью.
Мені сподобалося, як дівчинки танцювали і віршики розповідали.
Як танцювали, співали.
Наприкінці заходу дітям роздали солодкі подарунки, а кондитер Тетяна Коленко пригостила кожного власноруч виробленими капкейками. Захід супроводжувався професійною фотозйомкою, і кожен бажаючий мав змогу сфотографуватися із Святим Миколаєм. І до старого Нового року діти отримують невеличкі подарунки від фотографа Світлани Зуєвої – святкові фотографії.
Мене запросила Світлана Зуєва на це свято чудове. І для діточок я приготувала солодкі капкейки новорічною тематикою, щоб їм було цікаво і смачно.
А стосовно сьогоднішнього дитячого свята, то теж вважаю, що ми ростемо, ми розвиваємося і гарне було свято, тому що дітки відчули затишок, теплоту, турботу про них, отримали цінні подарунки. І думаю, що без усякого лукавства я маю зараз нагоду подякувати всьому депутатському корпусу, який в цьому році виділив кошти на проведення цих новорічних свят. І сьогодні статусні дітки отримали такі подарунки і таке свято. Тому, шановні депутати, готова з вами співпрацювати не лише я, а вся районна державна адміністрація. І дуже дякую, що ви в цьому році звернули особливу увагу на такі невеличкі соціальні проекти, але дуже важливі, тому що немає ціни на дитячі посмішки і щасливі дитячі очі.